Люди прикрі пішли, я вам не годна бо повісти, розумієте? А що? Бо мільйон разів мене за день питаються, а ви маєте верес, верес? Йоб вашу мать, на холєру вам той верес? Верес здихає, розумієте? То так як возьмеш, знаєш, до села з міста такого файного хлопа в піджаку. Що воно буде, бідне, в селі робило, розумієте? Що воно буде робило? Тому купляйте такий во чебрець. Дивіться, той во чебрець, я знаю, що він такий во собі на вигляд, але ви просто мені повірте, глибоко вдихніть і повірте, він се робить ружовенький. В нього листя робиться ружовеньке і робиться ружовеньке все. Є ще такі, бо в нас є два сорти, видите, з дрібнішим листям, він вже ружовіє. Як тільки влупить мороз, він буде червоний, такий стояв файний кущ, наростає шариком, не вимахується, дуже-дуже файний. А є ще такі, во, е, такі, чекай, бо дуже, таке дуже страшне, аж мені стидно. Чекай, зараз той сховаю, дам який ліпший. А во, е, <laughs> Видите, яке файне, то все теж робить на зиму ружовеньке. Купляйте чебреці. Чебрець то, чебрець то є річ, а верес то є гімно, розумієте? Слухайте мене, біда не мене. В шапці профілю там можна знайти нас і можна заказати. <laughs>